Поки готуюсь, буду розповідати. Сьогодні я не планувала розклад, одразу кажу. Але вийшла така ситуація, яка трішечки змінила мої плани. Чому саме так? Ну, багато хто бачив, я викладала браслети, все, і кожен там браслет у мене був своїм значенням. І був у мене браслет, на якому було три ключі. Кожен ключ мав своє призначення до певної сфери. І от буквально сьогодні зранку я беру цей браслет і бачу, що одного ключа немає. Коли я його втратила, ну я навіть не знаю, якби я хотіла згадати, я не можу згадати, тому що ця ситуація відбулася так, що я навіть цього не відчула. І я зрозуміла, що якась не дуже гарна людина намагається пхати свого носа, куди її не просять. І тому по гарячих слідах вирішила зробити розклад, хто намагається втрутитись в ваше життя. Як завжди, три позиції. Перша позиція – це у нас червоний кварц, друга – пірит і третя – моховий агат. Колода сьогодні буде лише одна, і це Madhouse Таро. Будемо починати. Так, перший варіант. Давайте подивимося, в якій сфері вам намагаються встромляти свого носа. Це у нас кохання, це у нас робота, чи це у нас гроші? Може бути, давайте так. Тут, де у нас гроші, тут буде у нас ще... Там, де робота, може бути призначення, давайте так ще розподілимо. І там, де гроші, давайте матеріалка в повному розумінні. Це чоловік чи жінка. Ну і яка мета цього пхання носа? Ну що, двонички, дивимося, в якій сфері? Кохання, угу. Робота, угу. І гроші. Ні. Ні, тут однозначно у нас говорять, як намагається трішечки вам під, <clears throat> не буду говорити негарне слово, в сфері кохання. Карта зірки, знаєте, таке враження, як намагається або вас охолодіть по відношенню до когось, або на відстань вивести. Що тут у нас більш про охолодження чи відстань? Ні, охолодження, відстань ні. Тут як навпаки, як приїхали. А для чого?
Угу. Ну, по-перше, тут бачите, яке протиріччя. Лицар кубків і перевернута дев'ятка кубків. О, бачите, погано світяться карти. Ще ж взяла спеціально матові, аби вони так світилися, але все рівно. Дивіться, тут таке враження, знаєте, щоб лицар кубків не знайшов свою сферу задоволення. Лицар кубків – це ви? Ні, це ви. Тут карта Всесвіту. Щоб ви як не знайшли свій момент задоволення, щоб ви як не знайшли себе, не відчули, знаєте, як хочеться сказати, як якоїсь зустрічі, якоїсь романтичної нотки. Давайте подивимося, що це тут у нас за людина така. Чоловіче? Ні, тут чоловіче. Тут чоловіча егоїстична енергія. Аркан Сонця ще й прямий. Що це за чоловік? Покажіть, будь ласка. Це хтось, хто не в інтернеті, це хтось, хто в реальному житті і, можливо, про якого ви вже не думаєте або не мрієте. Що вас пов'язує з цією людиною? Ви од неї закриваєтесь. Ви од неї закриваєтесь, а колись в свій час вона вам стільки чортів навішала, що, дай Боже. Що я маю на увазі? Це не значить, що там якісь привороти, хоча цілком може бути. Тут більше про те, що людина наробила стільки гадостів, що ви вже, знаєте, були в цьому стані, що хотілося згорнутися в позу ембріона, вести себе, як в цьому фільмі «Вій», якоюсь крейдою і сказати: все, я в доміку, не займай мене. І при тому це не обов'язково, що оця людина, вона йде саме по сфері кохання, стосунків, це може бути взагалі будь-хто. Добре, покажіть зовнішність. О, зовнішністю не все так просто. Аркан вежі. Ну, дивіться, Боже, там яскравий егоїст, тут у нас вежа. Знаєте, що може бути про зовнішність? Ну, зовнішність може бути різка. Вона може бути така не всіма сприйнятна. Як це може бути? От, одна людина дивиться, ну да, такі різкі риси характеру, але ну, буває всяко. А інша може подивитися і, Боже, Господи, який дуже такий холодний, або людина, яка ж хочеться від якоїсь зйожитись. Можливо, до речі, борода на обличчі. Якщо ми говоримо про зрост, то вище середнього зросту, ну, або ні, все ж таки вище середнього зросту. Сказати, що дуже така коренаста статура, ні. Скоріш за все, як вона трішечки Якщо це буде коректно сказати, як пряма. Ну, от, не знаю, як це правильно пояснити. Давайте тепер уточнимо, чому ж ця людина так р'яно, ну, таке робить. А тут не тільки це. Тут не тільки це. Тут перевернуте колесо фортуни, це, знаєте, як хочеться вам взагалі все перевернути догори дригом. Просто чомусь от іменно на стосунки як легше вплинути. Може, це друг якогось вашого партнера, може, це людина, яка вхожа до вас в сім'ю і може вплинути на ваші бачення. Можливо, це людина, хтось на роботі намагається таким чином впливати. Може бути хтось із колишніх, і знаєте, як буває таке, не дістанешся ти нікому. От тут щось... Да, перевернута вісімка жезлів, щоб взагалі спілкування не було. В усіх сферах, чи тільки в коханні? В усіх, перевернута король пентаклів, щоб взагалі не було ніяких даже і поползновень. А ще якщо і гроші втратити на фоні кохання, то взагалі. Що одиничкам з цим всім робити? Підскажіть, будь ласка. Сімка пентаклів. Займатися своїм, зращувати щось своє. І я б сказала, знаєте, тут показують Ієрофанта, що вищі сили самі розберуться кому що. Ви займайтеся своїм, а вас де треба прикриють, а де треба захистять. Не влазьте. Не влазьте ні в які розборки. Там і без вас розберуться. Боюся, що цій людині вже прилітає, і вже тут більше, знаєте, як похоже на беззубу собаку, яка, от, як то кажуть, в стаї гавка, але вкусити вже не може. Одначе бажання є ще й дуже. Тож, одинички. На цьому я вам дякую за перегляд. І будемо йти до позиції номер 2. Двійки. У вас сьогодні пірит. Так само викладаємо. Перше у нас, на яку сферу намагаються вплинути. Кохання, робота призначення. Ну і третя сфера – це гроші. Далі. Намагається вплинути жіноча енергія чи чоловіча. Ну і для чого? Ну, що людині це дає? От, вибачте, чого це хочеться таку гадість робити? Добре, яка сфера? От тобі намаєш.
Так, тут на багатьох, тут на, можна сказати, на всі. Від місяця і до зірок. Більше, звичайно, хочеться на кохання, щоб ви ходили як в тому тумані. До речі, обережно, тут можуть бути і магічні впливи. І в той же самий час перевернута десятка кубків говорить, щоб ви як не могли знайти себе. Тут все. От у вас двійки, я конкретно не можу визначити чогось одного. Або тут декілька людей, або... Ну, давайте зараз уточнимо. Тут декілька людей. Чи одна Нур'яна? Ні, тут декілька людей. Тут кожен хоче своє. Хтось хоче на кохання вам понаставляти палок в колеса, хтось хоче на роботі і на призначення вашому хрест поставити, ну, а хтось хоче, щоб у вас грошей, як то кажуть. Знаєте, по аркану зірки доволі таке цікаве трактування. Типу, на перспективу багато, по факту зараз немає. Добре, давайте тоді спробуємо подивитися, кого ж в цій араві більше, жінок чи чоловіків? Жінок чи чоловіків? І тих, і тих. І тих, і тих. І тут як перемінні водні, хочеться сказати. Більше, звичайно, чоловіків, але... А є хтось такий, як, ну, дуже найяскравий? Сказати, що дуже найяскравий, немає. Таке відчуття, наче тут, знаєте, в кожен момент життя був свій прояв. Але по перевернутій справедливості їх як поприбирали. От він, вона там щось намагалася, не вийшло, все, до побачення, в сад. А як тоді зрозуміти, які люди двійкам не корисні? А ті, які не дивляться з вами в одну сторону. Перевернута колісниця. І тут дивіться, який нюанс. Людина, з якою ви можете не поділяти якісь знайомі погляди, з якою ви можете сперечатися так, що прям пір'я летить. Але при цьому, яка відкрито демонструє свій напрямок, ну, от, типу, я йду проти тебе, і це робиться відкрито. Це не вона. Тут хтось буде такий, я б сказала, підколотний, який може говорити, що да-да, я розумію, да, ми все робимо так, як ти скажеш. Да, ми робимо всі на перемогу, там, на тому подібне, а за спиною робитиме свої неприятні дії. Людина, з якою, можливо, <clears throat> у вас недавно була одна робота. Бо аркан Колісниця інколи може символізувати ще роботу. Людина, з якою ви неодноразово могли бути десь, ну, як в відрядженні, або в якійсь дорозі, або в якихось переміщеннях. І, до речі, от двійки, у вас <laughs> це все можуть бути різні люди. У вас таке враження, знаєте, як наче ви як ходили, перед вами сипанули маку, і от ви його жменькою зібрали. От скільки зібрали, то всі ваші. Чому так люди хотіли б наробити, скажімо, таких ділов? Тут хотілося перетягнути щось з вас. Двійка пентаклів. Що саме хотіли перетягнути? Тепер зрозуміло. Знаєте, що хотіли перетягнути? Тут не зовсім про те, щоб там вашу удачу перетягнути собі. Ні. Тут перетягнути вас на свою сторону, щоб ви не відчували себе, умовно говорячи, коханими, спокійними, наповненими, натхненними, щоб ваша інтуїція не працювала, щоб, знаєте, загнати вас в такий страх, коли ти боїшся дослухатися до своєї інтуїції, а раптом це неправильно, а раптом я її не чую, а раптом вона не те мені говорить. А перевернутий король пентаклів, коли ми втрачаємо дійсно вагомих партнерів, і зараз це в будь-якій сфері, коли ми втрачаємо стабільність. І от по тузу мечів, коли ми стоїмо, так палець вгору піднімаємо, навколо нас купа гілочок, ми об них колемося і ледь не говоримо, там, ну за що нам таке? Ну за що? Розумієте, тут не зовсім щось забрати хочуть, вас як хочуть до себе притягнути. Нащо? А от хижі, які, ну ви двойки теж не лучші. Можете на мене зараз ображатися. За що? За те, що ви, якщо втрапляєте в якусь схожу халепу, ви витаскуєте не тільки себе, але й всіх навколо. От є у якоїсь подруги там розпалися стосунки, а вона не знає, як їх налаштувати, і вона може свідомо або несвідомо бажати, щоб і у вас стосунки розпалися. От іменно точно так само. А потім, дивлячись, як ви це робите, повторювати, імітувати, і всі молодці. Я не знаю, які ви або дуже до себе підпускаєте людей, або дуже їм демонструєте, як ви вмієте виходити з яких ситуацій. Отут обережно, тому що король жезлів у нас показує енергію, яка може виштовхнути все. Всі негаразди. Тому і показують, що тут можуть бути навіть моменти приворотів, бо тут у нас карта місяця. Дуже обережно. Ну, давайте зараз перевіримо. Магічний вплив є?
Є, але по шістки мечів він, знаєте, якби або не закінчений, або не завершений, або якийсь такий, як на колінці зроблений. Чи треба це знімати? Ні. Воно само по собі відпаде. <laughs> Ну, якщо так коректно говорити, вибачте. Ні. В ці моменти не варто лізти, там і без вас. І, скоріше за все, враховуючи, що воно недороблено або зроблено через одне місце, там ще закрутиться, як своя воронка, ще й вернеться з додачею тим, хто запускав. Добре. <clears throat> Що двійкам з цим всім робити? Дайте пораду. Паж кубків. Вчіться бути трішечки хитрішими. Пажи кубків – це не ті, хто взвалять на себе все і потягнуть заради якоїсь вищої мети. А це ті, де так само хочуть залізти комусь на шию, аби їх вивезли на чужому горбу. Вчіться бути трішечки скритними, тому що кубкові вони не завжди будуть це демонструвати. Вони демонструватимуть, знаєте, от як буває, дивишся на воду, вона спокійна, а підводні течії там можуть бути такі, що тільки залізь, або ще краще оте подвійне дно. То вже як заліз, не барахтайся, йди, як то кажуть, до Нептуна, він там розбереться. Тому і тут вам говорять, що зробіть окремо для людей одну картинку, а те, що насправді, ну, принаймні, хоча б на найближчий час, буде лишатися лише для вас або для тих людей, які дійсно можуть вам допомогти. Бо тут більше, я ж кажу, таке враження, що на вашій шиї хотіли б виїхати в рай. На цьому, двієчки, так само дякую вам за перегляд. І будемо переходити до варіанту номер 3. Трійки. Дивимося тепер ваше. По сферам. В якій сфері там макло пхають? Це у нас кохання, це у нас робота призначення, чи це у нас гроші? Ну, або матеріал в загальному сенсі. Далі. Пхає носа чоловіча енергія чи таки жіноча? Ну і для чого це все робиться? Ну, от що людині не йметься, що вона таке витворяє? Дивимося, яка сфера. Гроші і матеріалку намагаються умикнути. Якщо тут показують, що в кохання перевернута дев'ятка мечів, сказати, що якісь такі моменти, які потребують вашого впливу, то їх на зараз немає. Сказати, що на роботі або на вашому призначенні так само. Сімка мечів тут показують про те, що якісь обмани, вони відсутні. А от трійка пентаклів, намагання домовитись по грошах, це я бачу. Що за домовляння?
Ти мені, а я тобі. Отут можуть бути крадники, отут можуть бути, знаєте, як люблять у нас позичать, я в тебе трішечки позичу, а потім віддам, а потім довго, дуже довго віддавати. Може бути момент, коли на роботі якась добра людина все намагається впхнути свого носа, аби вам якось нашкодити. А можуть бути нюанси, коли щось, ну, якщо на магічному впливі, приносять вам під дом. Якщо це не про магічний вплив, можуть десь вас підставити. Отут обережно. Тут дуже йде момент, знаєте, якісь угоди, якісь домовляння, отакого сенсу. Добре. Скажіть мені, будь ласка, це робить чоловіча енергія чи жіноча? О. Ні, тут жіноча. Тут жіноча, тут жіноча, при тому така, яка непроста. Що мається на увазі? Тут старший аркан сили. Це людина, яка має або якусь вагу в суспільстві, або якусь посаду, або щось в неї незвичне, але їй цього мало. Таке враження, наче у людини є все, людина має все, щоб тільки могла, але їй цього мало. Все рівно як не дістається до верху, не достає до бажаної насолоди. Чому не достає? Мало, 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 мало. Перевернута шістка пентаклів. Мені не хочеться, щоб мені давали от сьогодні тільки мишку або медальку. Мені хочеться, щоб дали і мишку, і медальку, а мені так не дають. А людина розуміє, що це трішечки не зовсім правильне ставлення до речей. Ні. Тут може бути ще такий момент по лицарю кубків. Людина не завжди чесним шляхом все отримала. Ну, мається на увазі не завжди умом, давайте так скажу. Як ви поєднані з цією людиною? О, по трійки мечів. Вже ця людина не раз у вас петляла. Трійка, трійка. Вже не раз вона була у вашому житті. І якщо вже є поєднання, я б сказала по трійки мечів, вже разочок ви її і не один разочок виставляли за двері. Тож, якщо ми говоримо про момент втручання в матеріальну сферу, це людина, яка дотична з вами по матеріальній сфері. Як приклад, це може бути бізнес-партнер, це може бути людина, з якою ви працюєте, це може бути людина, через яку або яка через вас там задовольняє якісь свої матеріальні питання. Покажіть зовнішність цієї людини.
<laughs> А тут немає сталої зовнішності. Колесо фортуни. Тут немає сталої зовнішності. Якщо ми говоримо про зовнішність, сьогодні людина може бути сірою мишкою, а на завтра вона може бути ледь не цією Анною Австрійською. Тут куди колесо подує, який настрій? От гадость якусь зробила, все, ми йдемо королеви, гордо несемо голову, все. Гадость відкрили, її прилетіло. Вона може йти похнюпена, вона може йти згорблена, вона може йти ледь не проклинати весь світ. І що саме цікаве, от в цьому контексті вона може або вдавати, що не розуміє, за що їй прилетіло, або реально не розуміти, за що їй прилетіло. І якщо навіть ви спробуєте пояснити, що ну слухай, це все, що відбулося, це через твої прямі дії, вона буде говорити, що ні, так склалися обставини. Може дуже любити брехати. Ще один такий нюанс. Так, добре, давайте з якою метою оці всі заходи з ноги? Ну, от що людина хоче? Ну, я не можу сказати, що, по-перше, тут є конкретна мета. Тут, скоріше, враження від вас, трійки. Перевернута п'ятірка мечів. Ви або вмієте дуже цю людину просадити на п'яту точку, або ви вмієте вийти з нею в протистояння так, що навіть не враховуючи на те, що вона йде по старшому аркану сили, ви все рівно покажете її не з дуже гарної сторони. І їй як хочеться, знаєте, як зробити вам гадість, щоб ви не могли цього робити. Ну, я тоді спитаю, а чому саме на гроші? Ну, вибачте, трійки, за таке питання, просто мені от дійсно цікаво, якщо ви пов'язані з роботою, то легше було б, можливо, вас, ну, зробити так, щоб ви пішли з цієї роботи. Якщо ви пов'язані якимись матеріальними нюансами, то легше розірвати були б ці матеріальні нюанси. Чому от таким чином? Чому саме на гроші і на матеріалку? Чого людині не вистачає, або на чому людина зациклена, або що робить її глупою, немудрою, перевернутий відлюдник, на тому вона і зациклилася. Тут дуже може бути людина, яка мислить стереотипами. Я брешу, значить і всі брешуть. І коли їй говорять, що ну, слухай, <laughs> не всі так себе поводять, вона може сказати, це неправда. Ви мені всі брешете. Ви мене не сприймаєте так, як маєте сприймати. Я так розумію, що трійки тут ви не боїтеся йти в конфронтацію, а людина цього не любить. І в вас вона от хоче прибрати тільки через те, що ви вмієте тримати удар. І виводити її на чисту воду.
Да, перевернута четвірка жезлів. Там, де ви, стабільності для цієї людини не існує. Добре, скажіть, будь ласка, а що трійкам з цим всім робити? Королева кубків. Ха. Ну, королева кубків – це королева, яка вміє грати на емоціях. Пограйте у цієї людини на емоціях. Притому не просто в такому випадку, що, типу, от пожалій мене все, та ні. Пограйте в неї на емоціях, що сьогодні ви пішли в супротив з нею, а на завтра ви просто на неї подивилися, пожали плечима і пішли. А довіряйте своїй інтуїції. Інтуїція дуже чітко вас може попереджати про якісь нюанси. Довіряйте тому, що ви чуєте. Обов'язково дослухайтеся, що говорять інші, бо у нас кубки так само про розмови. Ну і самі, коли говорите, дослухайтесь до того, що ви говорите, бо може бути так, десь обумовились, людина запам'ятала і потім буде не зовсім добре. Чи є тут, давайте спитаю ще одним питанням, чи є тут магічний вплив? На жаль, є. На жаль, є. Не у всіх, але по старшому аркану у декого дійсно може бути момент магічного втручання. Чи потрібно трійкам його знімати? Я б сказала, що ні. Рівновага, воно просто не про активні дії. Знаєте, що говорять? Він як найближчим часом, оця вся фігня, вона як випливе, але нюанс в тому, що саме оцей момент він як буде і негативним для оцієї жінки. По карті Сонця, наче як він саме згорить, сама себе спалить. Чи є тут магічний вплив на трійок, ну, от мається на увазі, що у вашу там чи захисні якісь бар'єри, чи ще щось пробило? Немає, немає, немає. Немає. Тут знову ж таки, таке враження, знаєте, як тільки воно зайшло в ваше поле, але далі не пішло. Далі не пішло.
Якщо ми говоримо саме про магічне втручання, єдине, що перевірте знову ж таки свій момент захисту, але активних дій по тому, щоб зняти це все, ну, я б не радила робити. Найближчим часом це як має саме все виплисти, і найближчим часом воно як само себе попалить, умовно говорячи. Можливо, буде така ситуація, коли людина на якійсь купюрі, ну, буває таке, на якійсь купюрі щось там зробила, і та купюра повернеться до неї. Ну, це не завжди добре, скажімо. А буває так, коли людина сама ж понакручувала і сама ж туди і влізла. Але більше показують, що воно як має проявитися, і тоді це буде як, по-перше, не дуже гарно для цієї людини, вона як змушена буде щось прибрати. А по-друге, повторюся ще раз, тільки в ваш умовно простір воно зайшло, але далі ні. Далі не пішло, або сили не хватило, не дивлячись, що тут аркан сили, або розуму, або вмінь, або, зрештою, знаєте, як у когось розклад чи не розклад, а вплив замовили, от частку грошей віддали, а потім сказали, що домовлялися, що другу віддадуть після ритуалу, а людина тут видно, що трошки жаднувата, каже, ні, а я віддам, коли він почне діяти. Ага, мастер тоді, ага, коли він почне діяти, ну, зараз він не почне діяти, тільки не в ту сторону, як то кажуть. Ну, тут якийсь такий нюанс. Тож, на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. І до нових відео. Пока!